Олександр Василенко, Українка, я українка, горжуся і радію, що рідної мови я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я, українка, живу в Україні на вільній єдині моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси. І садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний, у лузі калини, в душі мої солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка.